Привіт! Мене звати Божена, і сьогодні ви на каналі Toka Milka. Ем, І ми з Аня Кузовкіна будемо робити е, обзор на косметику. Давайте починаємо. Гарного перегляду. Беріть е, сухарики, суші і дивіться. Я, я чекаю. Зараз ми вже зробили отакі по собі е, підводоч... Ой, підводочки для повік. Так, е, я собі так зробила, вона собі просто хвильки такі, як я. Далі ми нанесли тональник, і це був треш-контент е, з цим кремом відомим. Шкода, що ми не зазняли це. Зараз ми будемо вже робити розпаковку.
Ми робити упаковочку.
З чого починаємо? Давай з зак...
Давай, давай розпаковку оцього.
закритими очами.
Давай разом.
Е, е, чекай, давай я по черзі. Да.
Окей.
Вийшов такий. Це мій гель для брів. Дивіться, отакий.
Ми робимо обзор на її косметику.
Да, це бо в нас в мене в гостях. Отакий. Конфетами пахне. Е, і давайте зараз зробимо е, це перед дзеркалом на макіяж. Буду робити я перша.
Так, вона перша робить, а потім буду робити я. Звісно, в мене брів не дуже видно, як і в неї, в принципі. Але я чуть-чуть підфарбовую, тому кайф.
Е, отак. Нанесемо. Вона ще паралельно теж знімає вложик. Так що все. Отак во гарненько все ми робимо. Все, в принципі.
Давай.
Ой, ой. Тепер наносить Аня.
Вона зі мною.
Якщо що, її в Ютубі немає, ви можете її знайти на каналі е, на, на інстаграмі Аня Кузовкіна.
Вона зі мною поділилась. А я ще Кузовкіна.
Ось вона так. Йожик робить.
Який йожик, ти що?
Макіяжик, я сказала. Тут вона і знімається паралельно.
Ашкара. Да, отак конечно.
А тут у нас наполовину поділено. Оце все вже зроблено, а це той самий.
Так, я вже знімаю більше двох років, я знімаю десь рік. Півроку? Ой, фу. Два з половиною роки, вот.
Так, тепер будемо вибирати.
І в мене поки що все добре на каналі. Але я почала записувати.
Чи зашибісь, яка імба, да, мене заставив закручувати оце во. Хто заставив? Я! Вот именно. Да, короче, криска. І зараз що будемо розпаковувати?
Давай ось це.
Давай, ні, давай, тепер ти з закритими очами.
Окей.
Це, це одна з тушів.
Це туш.
Дай сюди.
Та я теж буду розпаковувати.
Во, ось така туш.
Та боже, та я теж.
Відкручуємо.
Та я.
Тримай. Отако естетично зроби. Коротше, в нас мерщиться, не завідуйте. Хоча ми не будемо красити, не кращою, бо це повне гамно.
Да.
І, і в мене є нормальна туш така.
Бо вона дуже воняє. Не Добре, тоді будемо її фарбуватися зараз тоді вже.
Ні, не будемо. Будемо іншою фарбувати.
Оцією зараз.
Коротше, дивіться, це оця була, оця була, оця була в наборчику з якимись там блисками, потім і потім з гелем для брів.
Оцію ніколи не.
Отим вашим ми тільки що розпаковували. Отаким. Отакий. Так що все.
Щось класне, а щось ні.
Да, да.
Лохотрончик.
Ладно. І тепер наступний продукт. Е, я зараз з закритими очима зараз.
Давай, мені цікаво, що ти.
Ай, бляха.
Цікаво, що ти вибереш. О, клас!
Наша туш любима. Все, давайте.
Да.
Дивіться, естетика. Така. Ти що, асмерситься?
<laughs> Да.
Отаке, отаке. Ну все, давайте будемо робити.
Отак тут крашу.
Да. Е, блін, рука, вже старість не радість. Трясеться. Бляха, що тут з тушю? І вже тут лак є.
Здається, я так думаю.
Але вона, напевно, не.
Треба буде купувати нову туш.
Ой. Ой.
Що сталося?
Нічого воно. Нам фарбувалась, тут була трошки аварія.
Фарбую тільки верхні. Я фарбую тільки верхні ріснички.
Я то. Во, вона тут фарбує зараз.
Нижні я ніколи в основному не...
Знімає.
Ні, нижні колись я фарбувала. Зараз я вже нижні не буду фарбувати, бо я не бачу в чому сенсу. Вони все одно просто опущені, і я не хочу тратити на це свій час.
Да, отаку.
Туш дуже класно. Тут я купувала.
Е, в, в, в Аврорі.
О, підемо сьогодні ще раз в Аврору. Десь отак можна зробити. Хлоп, хлоп, ресничками.
А ну, подивимося на мої, що там там.
А, отака туш від цієї фірми. Да мене теж, блін, фейл. Ладно, пофіг, виживу.
Ось така вона. Трошки вимазалась, але пофіг. Да.
Давайте далі.
Ідемо далі. Да, далі. Аня тільки що призналась, що вона старенька, уявляєте?
Я за...
Давай сунься, щоб в камеру всі влізли.
Так я ж так посунута вже. Так, коротше, зараз я буду витягувати.
Добре, закривай очі.
Окей. Ось це.
Опа, хайлайтер.
Дай я вже.
Тільки обережно, він тече.
Добре.
Відкривай його.
Отакий от у нас хайлайтер.
Пока... Показуй мою камеру ще. О, тако показуй.
Хайлайтер якийсь.
Та ну.
Хайлайтер.
Опа.
Я не буду фарбуватися.
Да, у мене є кращий.
Давайте тоді. Оцей знову відбій.
Да. Такий вовін. Дивіться. Такий. Такий собі хайлайтер. Ай, бляха. Тепер будемо я витягувати. Давай.
Окей.
Це духи Frozen. Які мені приніс теж Миколай разом з оцими. Ой. Оцими. Давайте.
Я не буду пшикатися, бо я духи.
Понюхай.
Да, духи дуже смачні. Ай, ну божена, ну блін.
Ой, я не хотіла, вибач. Все, коротше, такі во Frozen. Моя оціночка десять з десяти. На них. Що сталося?
Ти мені в око!
Коротше, далі продовження ти витягуєш. Давай відсунемо від тебе косметику трохи.
Окей. Окей. Добре. Але я витягую, і я перша буду фарбуватися.
Е, ні, я перша, бо моя косметика. Ладно, давай, закривай очі.
Аракадам-бам.
І це хайлайтер.
Лайтер.
Давайте.
Давай.
Самий любимий наш момент.
І давайте. Ні, давай, ні, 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 не роби, не роби, не роби. Біля світла, біля світла буде краще.
А, ладно, беремо телефончики. О, коротше. Зараз буде момент істини. Раз, два, три.
Я не бачила, але окей.
Дивіться. Будемо зараз фарбуватися цим. Я ніфіга не бачу.
Йдемо до зеркала.
Так, і тут трошки.
Це друга частина. Буду вже фарбуватися хайлайтером.
Во, ось так.
Дивіться всі і не забувайте підписуватися.
Ось так. Трим- Тепер ти.
А можна прямо з цієї штучки?
Да, можна.
Окей, дякую, мені дозволили прямо з цієї штучки. Шкіри.
Ось так, дивись.
Щоб я вся блестіла, да? Спасибо. Все блестеть буду, капець.
Ось так. І зараз ще я дофарбую собі, де хочу. Во, вона дуже гарно нафарбувала, я собі теж нафарбую на лобіку трошки, на носіку.
І підемо потім з цим макіяжем гуляти?
Да. Це ж гарно. Так, коротше, вона хоче там млинки планує. Ладно, а ми зараз будемо переходити на наступний макіяж. Отак, зараз я витягую я.
А...
Якщо випаде гігієнічна помада, наприклад, то буду красити, ми будемо краситись, або я буду давати їй на палець, і вона красити собі губи, або давати якусь іншу помаду, якою я не крашусь. Да. Добре, давайте починаємо.
Арабакабара, витягуй. Що це, підводочка?
Це е, підводка.
Я її не буду фарбуватися.
Може, чорною давай?
Це що таке?
Ні, це біла чи це чорна?
Біл... Давай, може мені білу?
Так, давайте.
Так, окей, давай. Може мені білу тоді?
Ти білу, я чорну. Все.
Окей. Я піду краще світло,
Я теж.
щоб було вам краще все видненько. Відкрили. Сюди кладу і йду до, до зеркала.
О, бляха.
Буду собі вже робити стрілочки білу.
Я сумку вимазала підводкою, але то не. То фігняшка. Зараз чекаємо, поки вона не краситься.
Оце біле вона не фарбує зовсім.
Все. Ладно. Давайте я нафарбую підводку.
Я зовсім не бачу білого кольору. Даш мені потім чорну?
Опа. Да, добре. Не густо я, не густо.
Божена?
Ой, блін.
Божена, а де кришечка?
Е, ти знімала.
А ти?
Я теж знімала, на стіл ложила.
А, все. Окей. Так.
Отак. Зараз будемо докрашувати.
Давай мені, якщо швидко піде.
Блін, я не однакові підводки намалювала. Це дуже важко однакові.
Мені наче не важко.
Зараз потримай, мені важко. Отако. Мене не видно отак.
Щас.
Зараз її стираємо.
Запрацювався, бідний.
Зараз будемо домальовувати цю нереальну підводку.
Я йду додому, тебе не беру з собою. Вона тоді як ні, за вами вилетіла.
І що це таке? Я не розумію. Все, я зробила підводку, звісно, вона не очень така. Та отут є. Ще отут. Ну, може бути гарно. Мені подобається. Така. Лекуса вона зараз робить.
Все.
Два. Покажи.
Зробила за один раз.
Гарно.
Завідую мовча.
Добре. Буду замінювати. Добре, що в нас наступне? Давай ти. Ти зараз тянеш? Я вже пішла, я, напевно, буду закінчувати відео. Бо що вже скучно, типу, ми можемо зробити проду, або я зробити проду, бо я не думаю, чи Аня захоче. Во, дивіться. Я таку собі намалювала, воно трошки ще розмазалося і отак. Добре, а з вами була Toka Milka. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки і колокольчики, щоб не пропустити наступного відео. Усім па-па!